Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Що найчастіше з'являється так для дитини на, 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 на столі? Звичайно ж, каша і часто каша на молоці. Е, така дуже знайома, тепла, смачна, ароматна. Але тут виникає питання, чи дійсно вона така корисна, як ми звикли собі думати? Цим питанням цікавляться не лише молоді батьки, а й ті, хто уважно стежить за здоров'ям своїх дітей і своїм власним. Молоко збагачує страву білками, кальцієм, вітаміном Д, робить її м'якшою на смак і привабливішою для дітей. І саме тому багато батьків готують молочні каші, особливо для ранкового сніданку. Однак дієтологи запевняють, що при приготуванні каші на молоці за високої температури може руйнуватися лізин. Це важлива амінокислота, яку потребує дитячий організм. Це пов'язано з так званою реакцією Майєра, хімічним процесом, у ході якого білки змінюють структуру, втрачаючи частину своєї біологічної цінності. Також каші, приготовані на молоці, мають дещо вищий глікемічний індекс. А це означає, що вони швидше підвищують рівень глюкози в крові, що не завжди бажано, особливо якщо йдеться про контроль апетиту, ваги або рівномірний рівень енергії протягом дня. Тому дієтологи і педіатри часто рекомендують варити кашу на воді, а вже в готову додавати тепле молоко. Це дозволяє зберегти поживні речовини і водночас зробити страву смачною і ситною.
Ну і щоб розібратися, що саме відбувається з амінокислотами під час нагрівання молока і який це має вплив на наше здоров'я. На зв'язку біохімік Ольга Гуренко. Ольго, ви з нами? Вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож, правда це чи ні, що за високої температури в молоці руйнується така речовина, а, а, амінокислота, та, якщо точно бути, а, лізин. Важлива амінокислота для нашого організму.
Ну, насправді це частково правда, але процес він трошечки складніший, ніж ми собі уявляємо, тому що лізин сам по собі він є досить термостійкою амінокислотою, тобто він не руйнується в класичному сенсі цього слова, молекула не розпадається.
Угу.
Але дуже важливо розуміти, що він втрачає свою біодоступність, тобто він стає менш доступним саме для засвоєння нашим організмом, якраз через участь у, в тому числі у реакції Майера, про яку ви казали, це, простими словами, взаємодія між аміногрупою лізину та цукрами, які знаходяться у певному продукті харчування. Якщо навіть до молока, де ви фізично не додавали цукор, то там є природний цукор, простий вуглевод, такий як лактоза. Відповідно, взаємодія між аміногрупою лізина і лактозою утворює таку певну лізину лізинозв'язуючий комплекс. Відповідно, ось цей лізинозв'язуючий комплекс, він не може бути використаний організмом у синтезі білків, і таким чином кількість функціонального лізину, тобто біодоступного у продукті, буде зменшуватися. Тобто його біологічна ефективність зменшується, зменшується через саме ось цю хімічну модифікацію.
Ну теж тоді пити молоко, аби не було ніякого ефекту, це ну не, не, не дуже гарно. Скажіть, будь ласка, чи існують безпечні способи нагрівання молока, щоб а, не втрачати оті важливі амінокислоти, які потрібні і дітям, і дорослим?
Так, існують більш щадні методи теплової обробки, які дозволяють зменшити втрати амінокислот. І найбільш адекватна теплова обробка – це пастеризація шістдесят три сімдесят п'ять градусів протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Ось такий режим, він знищує більшість патогенів і, відповідно, не призводить до значних втрат амінокислот. Також ми маємо низькотемпературну обробку до шістдесяти градусів. Цей метод, його, наприклад, використовують у виробництві сирого йогурту або якихось там ферментованих продуктів, де важливо зберегти біоактивні компоненти. І також маємо обробку під вакуумом в умовах пониженої температури, але вона вже застосовується у харчовій промисловості якраз для мінімізації реакції окислення та реакції Майера. А я хочу тут сказати, що на противагу, наприклад, ультрапастеризація або кип'ятіння призводить до більшої втрати лізину і, відповідно, утворення лізин зв'язуючих комплексів. Тому, відповідно, пастеризація або повільне нагрівання – це найкращий компроміс і між мікро, мікробіологічною безпекою, і, відповідно, збереженням харчової цінності цього продукту.
Отже, якщо варити кашу на молоці, тоді втрачається ця цінність, так, тих мікроелементів, амінокислоти, які потрібні для організму.
Так.
Так? Так.
Тобто процес варіння високих температур. Угу.
Так, ну зрозуміло. З нами на зв'язку була біохімік, біохімік Ольга Гуренко. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Напевно, моя мама щось знала, бо вона завжди казала, вари кашу на воді, а потім вже додавай молока.
І так і робили? А смак мінявся чи ні?
Так, ну я до цих пір...
Ну, наскільки кардинально.
Ні, ну дивися, якщо ти набулькаєш там...
Ми ж і, і смакувати маємо, отримувати задоволення від смаку.
Ні, ну дивися, ну спочатку каша варилася на воді, ну це якщо ти набулькаєш там води і зафарбуєш молоком, то звичайно, що це не ок.
Ну,
А якщо це просто достатньо, щоб просто зварити саму кашу, а потім вже додати молоко, то ну яка різниця?
<laughs> набулькаєш.
Навпаки, ну мені смакує і дуже е, нічим не відрізняється від того, як варити на молоці. Друзі, зараз історія, ну просто неймовірна, і це трапилось в Україні, вперше в Україні. Наші лікарі провели унікальну дитячу трансплантацію, пересадку печінки від несумісного донора. Пацієнту було на той момент лише чотири місяці, а операція тривала близько двадцяти годин. Ми ексклюзивно поспілкувалися з лікарем-трансплантологом, який ризикнув, але врятував життя хлопчика з Херсонщини.
Вау.
Про це далі в нашій рубриці «Плюсуй здоров'я».
В найбільшій дитячій лікарні «Охматдит» провели унікальну операцію. Вперше здійснили трансплантацію печінки від несумісного донора. Тоді Максиму, родом з Чорнобаївки, було лише чотири місяці. Потрапив в Охматдит в січні цього року з жовтяницею та терміново потребував трансплантації печінки, адже функції органу погіршувалися. Лікар-трансплантолог Олег Годік, який провів цю надскладну операцію, пояснює, що спершу токсикологи стабілізували стан маленького пацієнта. Наступні три тиж... Наступні три тижні тривала підготовка до трансплантації. Й часу чекати на сумісних донорів не було.
Ми обстежували батьків, маму та тата, визначили, що вони несумісні за групою з Максимом.
Тато хлопчика боронить країну на фронті, тож прийняли рішення трансплантувати частину печінки від матері. В жінки друга група крові, у Максима – перша. Тоді лікарі наважилися ризикнути та провести першу в Україні несумісну трансплантацію.
Знаючи, що такі трансплантації робляться в світі, в Європі, ми одразу почали консультуватися з нашими колегами в Польщі, в Кореї, для того, щоб чітко зрозуміти, який у нас повинен бути план для підготовки дитини для транс... до трансплантації.
Заздалегідь Максиму провели курс заміни плазми крові та призначили спеціальні препарати, які допомагають уникнути відторгнення органу після операції.
Це для нас була найскладніша трансплантація, яка, ну, як маленька дитина і ще мала малу вагу, це п'ять кілограмів, вона тривалістю була близько двадцяти годин.
Післяопераційний період Максим провів у відділенні анестезіології. Зараз хлопчику вже шість місяців. Його виписали з лікарні, але щотижня він приїжджає на обстеження.
На сьогодні він розвивається, ми бачимо, як він набирає вагу, він стабільний, він, печінка функціонує, що саме головне, немає ознак відторгнення.
Ця унікальна трансплантація стала новою методикою лікування в Україні.